Протягом того е, часу, поки їде до вас цей е, адвокат безоплатної допомоги, у вас є час зв'язатися з рідними, з близькими, з друзями, е, з бізнес-партнерами для того, щоб е, вони, е, перебуваючи в менш стресовій ситуації, ніж ви, е, зайнялися оперативним пошуком адвоката. Питання, що стоїть щодо затримання, знову ж таки, ймовірного е, затримання в Т Ц К або затримання е, поліцією, ви потребуєте одну єдину просту адвокатську послугу. Це виїзд е, до вас на місце затримання, відпрацювання з вами, е, реагування на ті папери, які вам пропонує поліція.